Всім привіт, підписники! Ви на каналі Pixel Fox. Ми сьогодні знімаємо Вкради Brainrot. Я купляю брейнротів на цій во, ну, червоній доріжці від легендарки до секретки. І можу ще теж красти теж від легендарки тільки.
Nubini Pizzanini.
Так, в мене зараз тільки є тих два. Я їх купив був перед зйомкою. Так. Ще поки що ніяких легендарок нема. Так, тут кльовий. Можна на замітку собі кинути. Тут якісь файні брейнроти. А так, що це таке? Ого, треба триста таке. Балерина капучино. Купляємо ті два.
Frigo Camelo. Ballerina Cappuccina.
Купили. Фріго Камело і балерина капучино. Так, купили. Ми перші дві. І моя ціль сьогодні заповнити цілу базу. Так. О, ще одна. Де? Ще один.
Blueberrini Octopusini. Leru leru lerule.
Леру, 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 ле. Купили. І блуберіні, октопузіні. Нічого собі хтось тралалу тралала вклав. Так. Ой-ой, треба закрити базу, бо мене зараз почнуть вкрадати. Це все. Так, виходь. А ну я йду поки що подивлюся, що є той. Вкрасти. Якого, якогось. Типа, ну, біні піцаніні, все. Так. О, бери, бери потопім, але це епік.
Brr brr patapim.
Це хто йде? Тоже епік, він нам не потрібен. Так, це. Це все зайве. Так, мені щось прийшло, але не зважайте уваги. Так. Легендарка, виходь. Підписники, ви граєте цю ігру? Напишіть в коментарях, чи так, або ні. Так, ще. А скільки я купив? Раз, два, три, чотири. Чотири покажу.
Так, це епік чи ні? Так. Нам це не потрібно. Так, треба щось продати. О, чимпанзині бананіні. Але мене зараз можуть бити. О, так. Тут аж щось є? Ні, тут нема такого дорогого. Чимпанзині бананіні вкр... Ні, балерину капучино краще.
Ballerina Cappuccina.
Так, вкрадаємо. Ми вкрадемо? Так, ми вкрали. Ми вже балерину капучино вкрали. Так. Ще щось можемо вкрасти? Там щось є на другій поверсі. Лайн кактузелі. Беремо, беремо, блін. Нічого собі, я на яку базу зайшов. Т-т-т Сагур! Біжить. Давайте скоро його купимо. Фріго Камело вкрали. Так, зупинися, ми тебе злапимо. Так, б'ємо, ми її не можемо достати. На.
Frigo Camelo.
Все, ми її вдарили. Йдемо скоро ТТ Сагура купимо.
Frigo Camelo. Tetete Sau.
Так. Взяли ТТ Сагура. Так, ми нікого до ТТ Сагура не пустимо. Давайте, може, щось обміняємо сюди.
Nubini Pizzanini.
Купили ТТ Сагура. У нас же багато що є. Ура! ТТ Сагур. Все, я можу переродження робити, але я цього відео не буду робити переродження. Тому що це буде в наступному відео. Роблю пару роб перероджень. Так. Капучино асасіно йде. Ми його не купляємо. Піпі Ківі теж ми його не купляємо. Це комонка. Так. Ще двадцять дев'ять секунд, двадцять п'ять секунд до легендарки, до міфіка двадцять. Це епік йде. Давайте нам секретку. Будь ласка, вийде секретка. Хто за чобіт вийшов? Свиніна бомбарділо теж якась.
Cappuccino Assassino.
О, давай міфік виходить. Бомбарділо крокодила.
Bombardiro Crocodilo.
Бурбалоні Лулі Лолі теж купляємо.
Borbaloni Luli Loli. Bombardiro Crocodilo.
Ой-ой. Треба купити. Ай ти.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
До себе.
Bombardiro crocodilo.
Що до себе?
Bombardiro crocodilo.
До себе. До себе.
Bombardiro crocodilo.
Блін, друзі, ми тут бійку робимо.
Bombardiro crocodilo.
Я мушу його завоювати.
Bombardiro crocodilo.
А, хтось красти хоче. Nice. Ми вже перший поверх забрали все. Ще тільки другий. Другий ще шість. Ще шість. Я хочу, щоб тут секретка вийшла. Так, не виходить ще, не хоче виходити секретка. О, Фріго Камело.
Frigo Camelo. Trulicina. Frigo Camelo.
Тім Чіз. Ні. Так. Ще три хвилини до легендарки. Так, мене чогось б'ють. Я знаю чого. Так. Підтримайте мене, будь ласка, лайком. Лірі-лі-ла-лі-ла. О! Пан...
Pandaccini bananini.
Пандачині бананіні вийшов. Так. Та виходьте, будь ласка, секретки. Виходьте. Я буду для вас скакати. Та вийдіть, будь ласка. Давайте для контенту хай вийде той. Поставте лайк і вийде секретка. Не виходить секретка, тому що ви не поставили лайки. То що йде? Трік, трак, парабум. Так. Це Сагур. Треба його завоювати. Так. На тобі ще.
Вони хочуть мене красти. Чого ви мене хочете красти? Та ні, я вам не дозволю свого, свого Т Т Т Сагура брати. А ніхто не вийшов? Ні. Та чому, ну? Якби ви були мої підписники, я б вам би подарував. Я... Чого я не можу його вдарити? Я знаю, що я куплю. О! Вийшла легендарка.
Glorbo fruttodrillo.
Ларба футбола. Так, дар, іди з нашої бази. Я тобі не дозволю нас красти. Ну, крадай, крадай. Я тут теж вкраду. Чому? А він хоче базу закрити. <gasps> Вийшла, вийшла секретка. Ой, не секретка, вибачте.
Pandaccini bananini.
Пандачині бананіні. О, ще одна секретка. Сігма Бой.
Sigma boy.
Прикольна назва в них. Сігма Бой. Ну він хоче нас красти, ну ти сам собі розвивайся. О, Глорбо Фудріл. Ні.
Borbaloni luliloli.
Бурбалоні Лулі Лолі. Так. Свиніна бомбарділа теж не підійде. Так. Це епік, я думав, що це легендарка. Так, ще скільки до? Остання. Давайте нам секретку. Давайте тепер утякшимо. Тепер треба, щоб міфік вийшов. Поставте лайки, щоб міфік вийшов. Якщо вам сподобається ще раз те відео, то ми будемо продовжувати знімати цей контент. Так. Виходь, міфік. Блін. А. Бурбалоні лолі лолі. Він нам не підійде.
Будь ласка, вийди. Міфік. Ну так, цей ролик я чуть-чуть затримаюсь, тому що міфік не йде. Коли міфік вийде? Так. Міфік вийде, будь ласка. Міфік вийде. Так. Чому тріпліт... Трулімеро Трульчина, чого ви не зробили легендарку з неї? Вийди, будь ласка, міфік. Давайте нам міфіка, будь ласка. Вийди. А можна ж красти, правда? Я ж казав, що можна красти. Фу, нічого собі я зараз можу вкрасти. А чому ти до мене йдеш? Так, я тебе і так злаплю. Ну, бери, бери. Бери. На. Я спеціально так роблю, він і так з бази вийде. Ми його вдаримо. І нам не дозволимо йому той. Міфік є, але треба вкрасти його. Ай, вдарив. Я ж тебе не хочу вкрасти, я хочу тебе просто позичити. Так, чого? Вийди, будь ласка. Чого не виходить? Ну, та блін. А, а скільки ця секретка дає? Блін, я хочу її вкрасти. вісімсот сімдесят п'ять тисяч. Багато. Так, там вийшло міфік. Ні, не вийшло. Чому? Чому не виходить міфік? Давайте задонатимо Roblox, підписники. Я буду за донат тут куплю приватку і буду купляти шанс, так? Як? Де то? Во. Це я буду купляти, щоб краще була удача. Чи що вийшло? Якийсь епік. Ого, хто зайшов?
Так. Секретка, вийди, вийди, будь ласка. сім секунд, п'ять до легендарки. Але ми ж ту легендарку не купляємо. Бо я утягшив нашу задачу. Так, ні, він нам теж не піде. Ой-ой-ой, зараз можуть нас красти. Так, все, ми закрили нашу базу. Йдемо подивимося. Що по тим? Чого міфік не виходить? Підписники, ви, напевне, не підписуєтесь. І за того не виходить міфік. І не ставите лайки. Так. Ого. Що собі він буде давати? Це епік, на жаль. Так. А може спін є? Ми його можемо ж покрутити. За дев'ятнадцять хвилин, так? Якщо мені випаде шанс. Друзі, а ми будемо відкривати це в наступному відео той теж. Так. Ну, якщо. Давайте зараз, якщо легендарка виходить, ми закінчуємо це відео. Бо міфік не виходить. Так. Та виходьте. Ого! Ото хто зайшов? Бомбороло. То що за новий brainrot? Дайте нам спайдеріні того такого. О. Ну так, друзі, вийшло.
Blueberrini octopusini.
Так, друзі, ми зібрали сьогодні всі брейнроти, які я казав, всю базу.
Perochello limonchello.
Ну що, ну що, друзі, давайте всім па-па-па-па!